Ви слухаєте Українське радіо, програма веде Галина Бабій. Ми продовжуємо роботу в прямому ефірі. І я також вітаю тих, хто дивиться YouTube-канал Українського радіо. Ми раді кожному слухачу, кожній слухачці, оскільки обговорюємо важливі теми, актуальні для нашого з вами життя. Будемо говорити про ліки. Ліки як запорука здоров'я нації, і ми знаємо, що багато кроків в плані доступності ліків держава вже зробила. Але ось є ще і зимова підтримка. Ліки стануть ще доступнішими. Держава робить крок назустріч всім, хто потребує лікування. Йдеться про фінансову доступність і про можливість отримати необхідні ліки близько додому за допомогою так званих мобільних аптек через Укрпошту і в інший спосіб. Детально про це говоримо з гостем Українського радіо у студії Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Пане міністре, вітаю вас в ефірі Українського радіо і в нашій студії.
Бажаю міцного здоров'я і вам, і нашим слухачам.
І вам навзаєм. Розкажіть, будь ласка, як спрацювала цього року програма «Доступні ліки»?
Цього року ми маємо прогрес в використанні програми «Доступні ліки», оскільки ми вперше за всю історію її існування вже в листопаді вибрали повністю кошти, які були виділені, а це було 5,3 мільярда гривень на 2024 рік. І ми спільно з Міністерством фінансів в листопаді докидали в цю програму додаткових 300 мільйонів, щоб ще й впродовж грудня люди, які звертаються з рецептами до аптек, могли отримати повністю безкоштовні лікарські засоби за програмою «Доступні ліки». Це для нас успіх, але це не була якась така нам сенсація, бо ми до цього готувалися. І цього року ми спрямували свої зусилля для того, щоб розширити програму «Доступні ліки» саме горизонтально, тобто наблизити її в найвіддаленіші куточки нашої з вами країни.
Хто вам допомагає? Адже є прифронтові зони, так, прифронтові території, де можливість отримати ліки не завжди проста і не завжди легка. Хто допомагає доставляти ліки в цих територіях?
Тут я би хотів поговорити про програму. Дивіться, сама по початку програма, треба звернутися до сімейного лікаря або до лікуючого лікаря.
Угу.
Сімейний лікар виписує рецепт, потім з цим рецептом потрапляєш до аптечного закладу, який працює з програмою «Доступні ліки». До що не було до 2024 року? Аптеки, які знаходились в закладах охорони здоров'я, в лікарнях, там, де зазвичай є лікарі, куди люди приходять, вони не мали контракту з Національною службою здоров'я України, вони не відпускали по програмі «Доступні ліки». Ми внесли зміни в ліцензійні умови і сказали, всі аптеки, які є в лікарнях, зобов'язані відпускати ліки, які є в національному переліку, тобто які реімбурсуються державою, тобто попадають в програму «Доступні ліки».
Угу.
Тому якщо наші слухачі бачать, що в їхній лікарні є аптека, яка каже, що ми не відпускаємо по доступних ліках, при можливості відразу зателефонуйте за номером 1455, повідомте це Національну службу здоров'я України, а ми переадресуємо це до служби лікарських засобів, яка проконтролює і буде вживати заходів, бо це є порушенням ліцензійних вимог. Це
Угу.
перше нововведення, яке було зроблено. В 2025 році, це не буде не з 1 січня, буде перехідний період, але повністю всі аптеки, які отримують ліцензію, будуть зобов'язані відпускати програми «Доступні ліки». Це ми таким чином збільшуємо доступність до цих препаратів. Якщо ми говоримо про прифронтові території, ми розуміємо, що там працюють і аптеки, там працюють і ряд гуманітарних організацій, яка нам допомагає, але досить гарно, і дякую за те, що відкликнувся і бізнес, і наша Укрпошта на заклик Міністерства охорони здоров'я, і вони допомагають нам доставляти лікарські засоби як на прифронтові території, так і, в принципі, і в інші куточки нашої країни. Що відбувається по мобільних аптечних пунктах? Ми дозволили в 2024 році, в січні місяці, на Харківщині виїхала перша мобільний аптечний пункт. Сьогодні їх вже 24. Вони працюють в 13 областях. Наше завдання, щоб всіх 100% областях мобільні аптечні пункти працювали. Вони вибудовують маршрут по тих селах, де аптеки немає стаціонарної, і сімейний лікар або староста громади, голова громади повідомляє, що, наприклад, раз в четвер там, на тиждень чи два рази на тиждень, в залежності від кількості мешканців, аптека приїжджає, вона розміщується ось тут, укажуть локацію, і туди можна прийти і отримати як ліки за рецептом, так і там є обмежений, але такий актуальний номенклатурний перелік лікарських засобів, які люди можуть придбати, не виїжджаючи за межі населеного пункту.
Угу. Угу.
Бо коли в нас розпочалось повномасштабне вторгнення, подорожчав пальне, значно погіршилось транспортне сполучення між населеними пунктами, і люди, особливо в сільських населених пунктах, значно важче стало, якщо немає свого автомобіля, доїхати до іншого населеного пункту, в якому була аптека, і це призводило до того, що треба було комусь передавати або їхати оплачувати квиток, щоб купити лікарські засоби. Вони для людей із села вставали набагато дорожче, ніж тим, хто в місті живе і там на кожній вулиці майже є аптечний заклад.
Угу.
І Укрпошта також зараз можна замовити лікарські засоби. Тому треба звернутися або до свого сімейного лікаря, він все підскаже, або прийти на пункт видачі Укрпошти, і там є люди, які покажуть вам інформаційні матеріали і розкажуть, як можна замовити лікарські засоби з доставкою безкоштовною до пункту видачі Укрпошти або й поштальйоном до вашого житлового будинку.
Ну, це, очевидно, якщо йдеться про людину лежачу, яка не може сама прийти, тобто їй доставлять, так? Від Укрпошти.
Людям і пенсійного віку, коли розносять інколи пенсію і інші речі, спокійно може доставити Укрпошта Вона набирає зараз обертів. Я дуже дякую керівнику Ігорю Смілянському, який відгукнувся на нашу пропозицію, і реально вони стали таким національним провайдером доставки лікарських засобів до місця проживання людей. Ну, ми бачимо поступове зростання, ще не так всі користуються, але закликаю всіх наших слухачів, якщо вам ускладнений доступ до аптеки, ви спокійно можете спрацювати цим і звертайтесь до своїх сімейних лікарів, в них також є можливість замовити для вас лікарські засоби за алгоритмом, який визначений Укрпоштою.
Угу. Отже, ми констатуємо те, що вже зроблено фактично, що вже працює і вже все більше і більше людей користуються цими послугами. Які послуги для того, аби покращити доступність ліків в роботі держави, будуть у наступному році, 2025-му?
Ну, по-перше, ми вже розширяємо номенклатурно саму програму «Доступні ліки», тобто кількість лікарських засобів, за які ми відшкодовуємо як держава по рецепту, значно збільшиться.
Угу.
Для цього в бюджеті було передбачено 6,1 мільярд гривень, але між першим і другим читанням ми додатково продискутували і додали в рамках цього пакету «Зимова підтримка» ще плюс 500 мільйонів для того, щоб вийти на цифру 6,6 мільярдів гривень. Це програма «Доступні ліки» на 2024 рік. Будемо вибирати його, будуть люди більше звертатись, будемо ми як уряд збільшувати суму коштів для того, щоб перекрити всі витрати, які потрібно. І це безпрецедентно рекордне виділення коштів на програму «Доступні ліки». І це ще раз показує пріоритети держави, що ми цю програму будемо розширяти. Але щоб ці кошти не тільки на використання, ми ще збільшили і 30, тобто вводимо 30 нових діючих речовин, за які можна реімбурсувати. До них відносяться вже зараз і комбіновані препарати серцево-судинні, зокрема для зниження тиску.
Угу.
Ми перше вводимо препарати для компенсації проблем з щитовидною залозою, то гормонозамісні такі препарати. Плюс будуть ліки для ревматологічних захворювань, плюс ліки для неврологічних захворювань, зокрема мігрені, будуть включені. А також ми вводимо вперше лікарські препарати для дітей, в тому числі і один із антибіотик, це буде амоксицилін, який також можна буде за рецептом для дитини отримати безкоштовно в аптечних закладах.
Ви сказали цифру 6,6 мільярда гривень, вочевидь, так?
Так.
Ми знаємо, які проблеми має наша країна на третьому році повномасштабної війни взагалі з коштами, з бюджетом державним.
Якщо ці кошти закладені, отже, ці кошти десь знайшли, вочевидь, наскільки проблематично знаходити щоразу великі кошти на такі програми?
Тут ми повинні зі словами вдячності за міжнародну роботу звернутися до нашого президента Володимира Зеленського, до прем'єра, до членів уряду, які роблять все можливе, щоб соціальний блок в державному бюджеті був профінансований на 100%. Бо всі наші податки, які ми збираємо в Україні, це як і з ПДФО, так і податок на прибуток, на землю, вони йдуть на фінансування сил безпеки і оборони. Для фінансування соціального блоку, в який входить і охорона здоров'я, це кошти залучені від міжнародної технічної підтримки, яку надають нам уряди країн, Сполучені Штати, Німеччина, країни Балтії, велика кількість країн. І коли ми виходимо на формування бюджету, ми показуємо, от що ми витрачали в 2024 році на програму медичних гарантій. У нас було 153 мільярди, зараз ми виходимо на 173 мільярди. І показуємо, як ми в розбивці цю програму, на що деталізуємо, чому ми хочемо збільшити, наприклад, до 6,6 мільярдів, то міжнародні партнери підтримують і на такі речі вони також готові виділяти кошти, що стало свідченням того, що кошти в державному бюджеті на наступний рік закладені, тобто під них є джерело, і вже бюджет проголосований, розпочинаємо з 1 січня реалізацію.
Щось може завадити, чи ми не розраховуємо на форс-мажорні обставини? Що закладено, те й буде для медичних потреб освоєно.
Я маю надію на наші Збройні Сили України, бо це єдиний аргумент, який може нам завадити реалізувати те, що прописано вже в законі. Ми, як виконавча влада, спокійно вже до цього готуємось. І на минулому тижні уряд проголосував вже першу частину необхідних підзаконних актів, які розширюють програму «Доступні ліки», де чітко визначені номенклатурні позиції по діючій речовині, на які ми розширюємо. Зараз проводяться оцінка вартості цих препаратів, ціна реімбурсована, по якій держава буде відшкодовувати аптекам, і розпочинається додаткове контрактування аптечних закладів, щоб з 1 січня розпочати цей процес.
Угу.
Певні номенклатурні позиції вводяться вперше, зокрема, там будуть очні краплі і мазі для дітей, вони будуть відтерміновані вже, запущені не 1 січня, чуть пізніше, з технічних питань все інше буде запущено з 1 січня.
Програма «Є підтримка» щодо доступних ліків. Чи вона буде працювати наступного року? Якщо так, чи розшириться, можливо, ще якийсь функціональний набір цієї програми?
В програмі є підтримка, зокрема, і в цій національний кешбек є, і в тисячі гривень, яка Є як зимовий пакетом зимової підтримки, там можливість купувати лікарські засоби є.
Угу.
Лікарські засоби саме українського виробника, які реалізуються в аптечній мережі. І цю програму адмініструє Міністерство економіки, тому ми проводили таку велику нараду, де було Міністерство економіки, Міністерство охорони здоров'я, наші виробники вітчизняні і аптечні мережі. Проговорили все, всі підтримували, включилися, і також проблем в цьому не буде. Стосовно подальшої реалізації саме такої, ми також закликаємо, навіть коли говоримо про програму «Доступні ліки», коли ви вибираєте лікарський засіб, вибираєте цей лікарський засіб українського виробника, він буде відшкодований в рамках програми «Доступні ліки», але ви робите ще й інвестицію в підтримку української економіки.
Угу.
Тому підтримуй українське, це повинно для нас бути правилом, тому що ми повинні робити все можливе, щоб український бізнес працював, економіка України виходила на зовсім інші спроможності. Це дозволятиме нам розширювати соціальні гарантії для людей, які проживають в Україні. Ми крок за кроком це робимо. І тут питання в тому нашого соціального діалогу, що чим більше ми купуємо українського, тим більше буде проінвестовано в Україну.
А це дуже важливо, купуй українське, інвестуй в Україну. Я ще дозволю собі в цьому плані деяку деталь. Чи багато українського зараз може бути якраз для людей запропоновано, чи все ще є імпортного багато?
Якщо ми дивимося про структуру аптечних продажів, то 65% в упаковці купуються українського продукту, тільки 35% до 40% купуються імпортного продукту. Ну, ми розуміємо, що як подивитися детально, то там українському ринку ще є куди розширятись, тому що не все є інноваційними лікарськими засобами, наприклад, яким ми хотіли, ну, що вже хай імпорт привозить, а все, що є так зване генеричне, українські виробники готові, а то й і заміщають, тому потенційно розширення для того, щоб українського виробника ставало на полках аптечних закладів більше, в нас є, і тут комплексно треба працювати.
Угу.
Коли ми купуємо українські лікарські засоби, ми значно збільшуємо кількість коштів, які український виробник інвестує потім в розвиток свого виробництва і в пошук нових форм лікарських препаратів, які допомагатимуть нам позбавлятися хвороб.
І ми в черговий раз згадуємо девіз чи то гасло української кооперації ще з початку ХХ століття «Свій до свого по своє».
Своє.
Відповідно, свої ліки і свого здоров'я мають додати і лікувати.
Я хотіла вас ще запитати про таку важливу проблему, про яку багато говориться в засобах масової інформації. Експерти б'ють на сполох, що у нас великі демографічні проблеми внаслідок повномасштабної війни. Але ми знаємо про програму медичних гарантій на пакет медичних послуг лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, запліднення інвітро, так це називається.
Угу.
І багато супутніх аспектів цієї проблеми можна вирішити, якщо вирішити проблему безпліддя, навіть долаючи демографічну ту яму, в яку ми опинилися після цих 3 років, 10 років навіть уже війни різного масштабу. Які тут результати і чи планується розвивати цю програму? Адже необхідність є.
Так, я б хотів би знову ж до слухачів звернутися, що необхідно регулярно проходити медичні огляди у сімейного лікаря або вузькопрофільного лікаря. Якщо ми говоримо про проблеми з репродуктивною функцією, з можливістю мати дітей, то це стосується як і жінок, так і чоловіків. Бо в нас жінки то ще ходять, а чоловіки зазвичай нехтують, поки не вже так не припече, що треба звернутися до лікаря, а тоді вже мова йде не про раннє виявлення або профілактику, а вже йде про серйозні ускладнення, які потребують довготривалого і зазвичай дороговартісного лікування.
Угу.
Тому ключове – це регулярні профілактичні медичні огляди для всіх. Вони повинні бути, і це точно не зашкодить вашому здоров'ю, а навпаки буде зберігати здоров'я, бо зберегти здоров'я набагато легше, ніж лікувати хворобу. Це повинно бути для нас всім девізом, і не повинно бути страшно піти здоровому до лікаря. Це не так страшно, ніж потім піти вже при хворобі і мати велику купу проблем, яких потрібно буде вирішити. Ми їх вирішимо, але запобігти простіше. Коли мова йде вже про те, що люди не можуть завагітніти, то їм на допомогу може прийти допоміжні репродуктивні технології, які сьогодні активно розвиваються в Україні, і вже в 2024 році ми маємо першу таку загальнодержавну програму, яка реалізована в пакеті лікування безпліддя за рахунок допоміжних репродуктивних технологій. 20 закладів охорони здоров'я мають цей пакет, і в свого лікуючого лікаря можна дізнатися, де найближчий знаходиться до вашого місця проживання. І що варто відмітити, що це 15 приватних закладів охорони здоров'я подалися на цей пакет і надають для людей абсолютно безкоштовну послугу. Якщо подивитися з 1 січня, то ми бачимо, що 1797 українських жінок скористалися цією програмою, і маємо вже цифру приємну: 781 жінка завагітніла, і ми вже очікуємо перших народжених дітей в рамках цієї програми.
Угу.
Здавалось би, цифри не такі великі, але ми бачимо місяць до місяця, ми бачимо, що з кожним місяцем все більше людей дізнаються про програму, все більше людей звертаються, і все більше людей, які завагітніли, з'являються кожного місяця. Тому це приємно. На наступний рік ми цю програму продовжуємо, кошти в державному бюджеті передбачено. Тому всіх, хто має таке питання, звертайтесь до лікуючого лікаря, розумійте, де, або на сайт Національної служби здоров'я України, знаходьте місце, звертайтесь, отримуєте консультацію і маю надію, що ви в нас порадуєте новими українцями, які з України.
Громадяни України. Ви сказали ще таку ключову фразу: постійні регулярні медогляди. На вашу думку, як можна суспільству прищепити оцю думку, виховувати оцю звичку медогляду? Чи, може, будуть якісь програми?
Дивіться, програми мотивуючі, вони по факту є, тому що держава заклала це в капітаційну ставку сімейного лікаря і прописала маршрут пацієнта, якщо сімейний лікар щось виявляє, як перенаправити, щоб людина повністю безоплатно отримала ту чи іншу послугу. Але нам треба змінювати культуру ставлення до свого здоровлення. Нам треба змінити менталітет і не бігти, як раніше було модно бути хворим, а особливо ще модно було б отримати за це статус інвалідності, бо від цього приходять доплати. Треба це переформатувати, щоб модно бути здоровим і якомога довше не отримувати хвороби і пов'язані з ними потім проблеми з обмеженням функціональності. І це от якраз оця культура мислення, з якою треба працювати. Я розумію, наскільки складно зараз в умовах 2 роки ковід, 3 роки повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. І тут ще я зі своїми пропозиціями, що турбуйтеся про своє здоров'я, тут би безпеку врятувати. Але повірте, ми зараз захищаємо незалежність, демократичні цінності в Європі, але ми повинні думати про майбутнє нашої нації. Майбутнє нашої нації може бути в тому числі, як ми будемо турбуватись про своє здоров'я. Ми повинні робити все можливе, щоб тривалість років, активних років нашого життя була така, як в країнах Європейського Союзу, а то ще й краще. Для цього у нас все є. Головне – прислухатися до порад, турбуватись про своє здоров'я і при перших будь-яких симптомах не йти до сусіда і запитувати, як він лікував,
Або не питати в соцмережах.
а й піти до лікаря, проконсультуватись і розпочати лікування так, як це говорить лікар.
Ну, ми багато інформації сказали, але ще багато залишилося за кадром. Де всю цю інформацію можна швидко і концентровано знайти? Вочевидь, на сайті міністерства?
На сайті Міністерства охорони здоров'я оновлений інтерфейс, все зручно, переходьте, дивіться, користуйтеся. На сайті Національної служби здоров'я України слухайте Українське радіо, бо тут часто з'являються новини про здоров'я, про актуальні програми, які запускаються державою. Ну і плюс свого сімейного лікаря, комунікуйте зі своїм сімейним лікарем. Для цього він і сімейний.
Власне, дякую вам за присутність у студії, за роз'яснення. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був з нами у цій частині програми. Ще раз дякую за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.